Розсувні системи – це сучасне і стильне рішення із великими склопакетами. Але красиво не означає якісно. Якість – це коли можна бути спокійним за те, чого не видно. За великими форматами скла завжди стоять конструкторські рішення і якісне виконання монтажу. Грамотно спроєктовані вузлові рішення – це фундамент якості. Воно гарантує герметичність, надійність кріплення і стабільну роботу розсувних конструкцій. Найважливіше – забезпечити стабільну і теплу основу, адже якщо стулка має приблизно 300 або 500 кг, то при відкриванні вага переноситься на глуху частину і подвоює навантаження. Для монтажу розсувних систем ми використовуємо власну розробку регулюємої консолі, а також системи Blaugelb Trioterm. Якість – це коли все зроблено правильно, навіть там, де цього не видно.